Вітаю, друзі! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про тривожні дзвіночки, які надійшли із Польщі. Вчора чи, можливо, позавчора прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща будуватиме оборонні укріплення під назвою «Східний щит» не лише вздовж кордону із анклавом Російської Федерації і Білоруссю, але також із Україною. Я вважаю, що це досить поганий знак, який означає як мінімум дві речі. Перше, те, що деякі провідні польські політичні сили не вірять, верніше припускають таку можливість, що Україна може не встояти у війні проти Російської Федерації. Тобто цілком припускають такий сюжет розвитку подій, коли Україна капітулює перед Російською Федерацією, відповідно, російські збройні сили будуть стояти на кордоні із Польщею. Друге. Польща не бачить Україну найближчим часом у НАТО, тому що якщо Україну чи навіть частини України, території України під контролем України прийняла би швидко у НАТО, то, відповідно, Польща би не будувала оборонні споруди на кордоні зі своїм союзником, щодо якого у неї в тому числі були б зобов'язання за п'ятою статтею Статуту НАТО, які б передбачали захист її союзника у разі військового нападу третьої сторони. З іншого боку, ми можемо порівняти, як діє польський уряд, як діяв український уряд при загрозах, які нависли над країною. Коли український уряд у вересні дві тисячі двадцять першого року було попереджено про можливе повномасштабне вторгнення, український уряд брехав своїм громадянам, брехав їм президент Зеленський, брехали парламентарі, представники правлячої партії «Слуг народу» про те, що все це брехня західних засобів масової інформації, західних розвідок і жодного вторгнення Російської Федерації не буде. У лютому дві тисячі двадцять другого року українцям брехав і сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який стверджував про те, що командування Збройних сил України бачить скупчення військових підрозділів Збройних сил Російської Федерації, однак не бачить загрози вторгнення. Отже, він діяв, висловлювався цілком у дусі команди Зеленського.
Замість того, щоби завчасно будувати фортифікації, завчасно оголосити воєнний стан, який призначений саме для відвернення загрози. Воєнний стан, який я вважаю з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року незаконним, в Україні використовується у неналежний спосіб як е, юридично-правовий механізм. Він, згідно преамбули закону про воєнний стан, призначений для відвернення загроз. Тому саме восени, в листопаді, в грудні дві тисячі двадцять першого року він і був, повинен був бути оголошений з метою відвернути загрози е, вторгнення Російської Федерації. Однак цього зроблено не було. В той час, коли ми бачимо, що наші сусіди Польща, Румунія, Чеська Республіка, Німеччина, Фінляндія, ну не наш сусід, але недалеко від нас, е, Балтійські країни, вони безвідносно до наявності реальних загроз проти них готуються навіть щодо потенційних загроз. Так діють відповідальні політики. На жаль, українці не виставляють рахунків Зеленському та його команді за те, що вони не зробили підготовку до повномасштабного вторгнення. Це пряма їхня відповідальність у тому стратегічному поганому становищі, за те погане стратегічне становище, в якому опинилася Україна. Тому думаймо. Слава Україні!